Коли вони вже почнуть виконувати завдання. Тобто це однозначно підсилення.
Пане Дмитре, я вам дякую за участь в нашому ефірі. Це був Дмитро Лазуткін, речник Міністерства оборони України. шістнадцять з тридцяти трьох ізраїльтян звільнили з полону Хамасу. Це відбулося в рамках першого етапу угоди з Ізраїлем про припинення вогню. Перемир'я триває вже сорок три дні. Утім, цього тижня воно опинилося під загрозою. Вже найближчими днями може піднятися нова хвиля ескалації. Як розвивалася ситуація, розкаже Катерина Кравець.
Про замороження угоди у понеділок оголосив ХАМАС, звинувативши у порушенні домовленостей Ізраїль.
Ворог затримував повернення переміщених осіб до північної частини сектора Гази та відкривав вогонь у різних районах сектора, а також перешкоджав надходженню вантажів гуманітарної допомоги відповідно до домовленостей, тоді як сили опору виконували все, що від них вимагали. Передачу сіоністських в'язнів, яких було заплановано звільнити наступної суботи, п'ятнадцятого лютого, буде відкладено до подальшого повідомлення, а також допоки окупаційна сторона не зобов'яжеться виплатити компенсацію за минулі тижні.
Ізраїль усі звинувачення відкидає. Мовляв, вогонь відкривали лише щодо тих, хто нехтував попередженнями не наближатися до ізраїльських військ. А для гуманітарної допомоги та повернення палестинців жодних перешкод не чинилося. Реакція на заяву ХАМАС не забарилася. Першим висловився Дональд Трамп.
If all of the hostages aren't returned by Saturday at twelve o'clock, I think it's an appropriate time.
Якщо усіх заручників не буде звільнено до дванадцятої години суботи, гадаю, це слушний час, то я би сказав, усі домовленості скасовані і нехай почнеться пекло.
Uh, I would say cancel it and all bets are off and uh, let hell break out.
І ще раз, дванадцята година суботи, повернення усіх заручників.
I'd say they ought to be returned by twelve o'clock on Saturday, and if they're not returned, all of them, not in drips and drabs, not two and one and three and four and two.
Не краплями, по два, по одному, по три, чотири, усіх. Інакше на вас обрушиться справжнє пекло. ХАМАС зрозуміє, що я маю на увазі.
Uh,
За кілька годин свій ультиматум оголосив очільник ізраїльського уряду.
לאור הודעת החמאס על ההחלטה שלו להפר את ההסכם ולא לשחרר את החטופים שלנו, הנחיתי אמש את צה"ל לצבור כוחות בתוך רצועת עזה ומסביב לרצועת עזה.
У зв'язку з оголошенням Хамасу про його рішення порушити угоду і не звільняти заручників, я наказав Цахалу зосередити сили всередині та навколо сектора Гази. Ці дії наразі тривають і завершаться найближчим часом.
הפעולה הזאת מתבצעת בשעות אלה ותושלם בזמן הקרוב ביותר.
Рішення, яке я ухвалив і яке одностайно підтримали члени уряду, таке: якщо ХАМАС не поверне заручників до суботи опівдні, припинення вогню буде анульовано і Цахал відновить інтенсивні бойові дії до остаточного розгрому Хамасу.
ההחלטה שהעברתי בקבינט פה אחד היא זאת: אם חמאס לא יחזיר את חטופינו עד שבת בצהריים, הפסקת האש תיפסק וצה"ל יחזור ללחימה עצימה.
Чи йдеться в ізраїльського прем'єра про звільнення усіх заручників або лише трьох, передбачених угодою для суботнього обміну, наразі незрозуміло. Почутим від лідерів занепокоєні і в секторі Гази, і в самому Ізраїлі.
تاع نتنياهو تاع أبو عبيده، واحنا انقلبنا قلب، يعني البلد عندنا انقلبت قلب، يعني احنا ما صدقنا تصير هدنة ويصير حل يعني ان شاء الله.
Щойно з'явилися ці новини, серце впало, всю Газу сколихнуло. Ми ледь починали вірити, що перемир'я можливе і що вихід знайдено. Ми закликаємо ХАМАС, ми закликаємо Ізраїль, просимо їх досягти згоди та покласти край цій ситуації.
واحنا بنطالب الحماس، بنطالب الحماس، بنطالب إسرائيل، يعني يتفقوا مع بعضهم، يتفقوا مع بعضهم ويخلصونا القصة هذه.
Люди страждають, тут жертви прості люди.
الشعب ايش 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 جالس الشعب ضحية، يروح الشعب ضحية.
Has good meanings and he helped us in the first uh, track.
Я думаю, що Трамп має добрі наміри, і він раніше нам допоміг з першою угодою.
But I think now he's not on it.
Але зараз він просто неспроможний зарадити, адже для нас найважливіше повернути наших людей, а не тиснути, не погрожувати Хамасу.
I think he must go. Uh, he must go in another way. I think uh, the most important thing.
Це не той шлях.
Uh, to say that we're gonna smash you and kill you even more uh, plays into Hamas's hands and plays out of our hands.
Казати комусь, що ми вас розчавимо, що ми вас всіх повбиваємо, це грати на руку Хамасу, а ми, зрештою, платитимемо за це свою ціну, своїми солдатами.
We don't want to be uh, on the giving end or the receiving end.
Це чиїсь сини, чоловіки і їхні рідні носитимуть ці шрами все життя.
The giving end, uh, we, uh, we pay a price, and it's our soldiers, our boys, uh, our sons, our husbands.
Тому дуже мило з його боку вдаватися до погроз. Ми зробимо те, ми зробимо се. Спасибі вам велике, президент Трамп, та краще застосовуйте свої погрози де-інде.
Uh, these are the people who are gonna be uh, um, uh, bearing those scars.
Минулого тижня Дональд Трамп запропонував зробити із сектору Гази курортну зону Близького Сходу під контролем США. Та перед тим зачистити територію, переселивши два мільйони палестинців в інші країни. Пропозиція обурила не тільки весь арабський світ, а й країни Європи. Водночас в ізраїльському уряді у новій ескалації вбачають для себе можливість втілити в реальність радикальний план Трампа.
אם חמאס מפסיק את שחרור החטופים, אז אין הסכם ויש מלחמה.
Якщо ХАМАС зупинить звільнення заручників, тоді угода анульована і буде війна.
מלחמת עזה החדשה תהיה שונה בעוצמתה מזו שלפני הפסקת האש, ולא תסתיים ללא הכרעת החמאס ושחרור כל החטופים.
Нова війна в Газі відрізнятиметься за інтенсивністю від тієї, що була до припинення вогню. І вона не завершиться без поразки Хамасу і звільнення всіх заручників. Нова війна також допоможе реалізувати бачення президента США щодо майбутнього Гази.
תאפשר גם מימוש חזונו של נשיא ארצות הברית טראמפ.
Запобігти новій війні намагаються Катар та Єгипет. Тамтешні дипломати подвоїли зусилля, аби врятувати хитку угоду про припинення вогню. Наступні дві доби стануть найкритичнішими для ситуації на Близькому Сході, вважають аналітики. Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Світовий рекорд на протезах встановили українці.